Здається, що може бути природнішим, аніж вдихати і видихати на повні груди. І навіть важко уявити собі, що існують люди, для яких кожен ковток повітря дається з надзусиллями. Легенева гіпертензія, тобто підвищення тиску в легеневій артерії, хвороба, при якій людина не може дихати вільно, невелике навантаження і починається задишка, посиніння та навіть непритомність. Шестирічний Владиславчик про цю недугу, яка відома небагатьом дорослим, знає багато, бо каже, що у нього є подружка Христинка, яка хвора на легеневу гіпертензію.
Це така хвороба, на яку захворюються люди, і вони не можуть дихати.
А звідки ти дізнався про таку хворобу?
Просто у мене є знайома подружка Христинка, і вона має таку хворобу. Вона не може постійно бавитися і ходити навіть.
Сьогодні Владислав братиме участь у акції «Затамуй подих». Цей захід організував благодійний фонд «Сестри Даліли», щоб привернути увагу суспільства до людей, хворих на легеневу гіпертензію.
Сьогоднішня акція називається «Позатамуй подих». І цією акцією метою є донесення до суспільства проблематики легеневої гіпертензії у дітей в тому числі. Маленькі вчинки набагато дієвіші, ніж великі обіцянки.
Розмальовані фіолетовим ручки і затамований подих – саме так здорові діти намагаються показати своїм одноліткам з діагнозом легенева гіпертензія, що розуміють їх біду і співчувають. На жаль, кожен з цих малих учасників флешмобу не в змозі дати потребуючим діткам коштів на придбання дороговартісних ліків. Проте вони сподіваються, що дорослі побачать їх, підтримають і хворі матимуть шанс на повноцінне життя.
Десь років, мабуть, 2-3 тому, як я знала, що є така хвороба. І дуже шкода тих дітей, що вони хворіють такою тяжкою хворобою. Ну, надія завжди є, і завжди є шанс на їхнє виздоровлення. І тому я всіляко підтримую різні акції, які допоможуть тим дітям виздоровіти, бути здоровими, і приєднуюсь до тої акції «Затамуй подих».
Хвороба, про яку вперше у світі заговорили понад півстоліття тому, в Україні і зараз залишається досить невідомою. Захворювання важко діагностується, немає спеціалізованих клінік, не існує державного реєстру таких хворих і державних програм для закупівлі ліків. Про це все нам розповідає керівник єдиного в Україні благодійного фонду, який опікується людьми з діагнозом легенева гіпертензія, Оксана Куліш.
На превеликий жаль, немає єдиного реєстру хворих на легеневу гіпертензію, оскільки немає лікувальних установ, які діагностують та лікують легеневу гіпертензію, спеціалізованих. На сьогоднішній день реєстр, який веде асоціація, які ведуть фонди, які ведуть поодинокі лікарі, які не діляться своїми даними, оскільки вони є конфіденційні, так? Тому ми не можемо сказати про ту кількість хворих, яка на сьогоднішній день є, про ту кількість хворих, яка потребує допомоги, про ту кількість грошей, яку Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день має виділити хворим. На превеликий жаль, це єдиний фонд в Україні, який займається допомогою хворим на лікування легеневої гіпертензії, оскільки інші фонди таких хворих навіть не хочуть брати також під опіку. Це є дороговартісне лікування, воно є постійне, воно веде рано чи пізно до трансплантації, яка потребує великих коштів, яка не є остаточною точкою вирішення проблеми. Ситуація вкрай важка, і ми звертаємося до всіх небайдужих з проханням допомогти тим людям, які борються за життя, які борються кожен день за бажання, за право дихати.
Усе, що стосується легеневої гіпертензії, Оксані Куліш відомо не з медичних посібників, розповідей підопічних чи медиків. Їй самій ще у дитинстві поставили цей діагноз. І ось уже більше 20 років, всупереч усім песимістичним прогнозам, жінка живе, бореться, а тепер ще й допомагає іншим. Як каже Оксана, у нас, на жаль, хворі на легеневу гіпертензію залишаються наодинці зі своїми проблемами. Місячний курс лікування, який в середньому становить 10 тисяч гривень, хворі зі статусом інваліда другої групи і відповідною пенсією мають забезпечити собі самі. Рідко кому вдається отримати допомогу держави, тому єдиним порятунком для таких людей є допомога благодійників.
Прогнози для інших жителів інших країн з легеневою гіпертензією набагато кращими, тому що для них є створені різні програми, запатентовані ліки, держава допомагає, надає пільги, тобто асоціації активно приймають участь в подоланні інформативного бар'єру, створюють, завжди є конференції хворих та пацієнтів, медсестер, лікарів по лікуванню легеневої гіпертензії, які постійно вони з'їжджаються, обговорюються питання. Тобто інформативний бар'єр там долається. Там активно підтримують фармацевтичні фірми їх, наприклад, Німеччина, Австрія. На превеликий жаль, в нас на сьогоднішній день, я не можу сказати, що нас активно підтримують фармацевтичні фірми, оскільки за півроку ми зверталися, на сьогоднішній день це всього лише обіцянки, які, на превеликий жаль, не втілені в дію, навіть не зроблено жодного кроку в напрямку співпраці. Це на превеликий жаль.
А це в першу чергу потрібно об'єднатися всім. Але наші висновки такі, що чомусь об'єднується дуже мало. Об'єднуються пацієнти, які хочуть жити і які просять допомоги.
Благодійний фонд сестри Даліли розпочав свою роботу у травні місяці цього року, і на сьогодні тут зареєструвалося понад 50 підопічних. Як каже заступник керівника фонду Галина Дубрівська, щотижня вони приймають нову заяву із проханням про допомогу.
За період існування нашого фонду до нас звернулося багато підопічних, більше 50 хворих, яким ми намагаємось максимально допомогти, але, на превеликий жаль, ми не можемо допомогти всім. Ми стараємось допомогти чим можемо. Найперше, ми вже придбали кисневі генератори для двох хворих. Також ми мінімальними ліками допомагаємо хворим на легеневу гіпертензію. Ми взяли участь у конференції онлайн-вебінарі, який організувала Європейська організація рідкісних захворювань. В цьому вебінарі ми наголосили на те, що в Україні є величезна проблема з дітками, хворими на легеневу гіпертензію, оскільки немає ліків, запатентованих для лікування легеневої гіпертензії. І саме сьогоднішня акція «Затамуй подих» зверне увагу, ми надіємось, щиро надіємось, що зверне увагу громадськість та чиновників на присутність такої проблеми. Ми самі не справимось з такою величезною проблемою. З проблемою потрібно боротися спільно, докладати спільних зусиль, і тому ми просимо всіх небайдужих людей по мірі можливості допомогти тим хворим, які найбільше потребують допомоги, тому що здоров'я – це найбільше благо.
Вікторія Бурбура була однією з перших підопічних благодійного фонду сестри Даліли. Молодій жінці після народження другої донечки поставили невтішний діагноз – ідіопатична легенева гіпертензія.
Захворіла я після других родів, почала себе погано почувати після народження Софійки, але перший час думала, що це після родів, там втомлена, кровотеча в мене була після родів, що з часом все налагодиться і я знову буду в хорошій фізичній формі, тому що все життя я була здорова і таких серйозних проблем зі здоров'ям не мала. Але потім, коли вже зимою я почала виходити на двір, мені вже стало тяжко дихати, тобто що я зрозуміла, що якісь проблеми все ж таки є. Тяжко ходити, тяжко дихати. Але часу не було йти до лікарів, і я так, в принципі, до літа дотягнула без лікарів. І одного разу ми вже гуляли з дітьми, В парку культури я з чоловіком піднесла коляску, бо ми були, ще Софійка була маленька. Ми піднесли коляску по сходах, буквально там з 5 сходів, і мені стало погано, ну так до обмороку, але я ще не впала, але так дуже погано стало. А потім вже десь через 2 тижні, то я все ж таки знепритомнила повністю на вулиці, впала, і вже тоді мусила йти до лікарів, пішла до кардіолога, пройшла вже обстеження, і виявилося, що в мене зовсім невтішний діагноз, хвороба, яка називається ідіопатична легенева гіпертензія, і вже пов'язана з нею недостатність серця, ну, тобто супутні вже проблеми.
Ці кадри піврічної давності, коли ми познайомилися з Вікою, і вона вперше розповіла нам свою історію. Що ж змінилося відтоді?
Змінилось багато що, тому що з часу мого захворювання вже рік пройшов, вже якось ми в сім'ї так вже призвичаїлися, вже воно так вляглося мені в самій. Ми поїхали в Київ 16 травня на День легеневої гіпертензії. Побачили, що таких людей трошки є в нас в Україні, я не одна, відчули підтримку.
Сьогодні, як каже Вікторія, завдяки підтримці благодійників, фонду та управління охорони здоров'я Львівської міської ради у неї поки що є необхідні ліки. А от як буде через місяць-другий, спрогнозувати важко.
Зараз ліки дуже дорожчають кожного місяця, а дорогі ліки ще тим більше. Це сама упаковка Вентавісу 30 ампул, які коштували 5 тисяч літом, от коли фонд купував мені, то тепер він десь 7 тисяч коштує. Ну, самому, в принципі, нам дуже тяжко себе забезпечити повним лікуванням. А фонд все ж таки, дякуючи людям, які роблять внески доброчинні, і самій діяльності фонду, керівника його, забезпечує і вентавісом, і таблетками. Ну, тобто, ми фактично зараз я лікуюся, дякуючи більшості фонду сестри Даліли. Там.
Було приємно, що пішло нам на зустріч місто, і от завдяки також, ну, фактично 50% вартості препарату Вентавіс оплатило місто, а других 50% за нас заплатив благодійний фонд сестри Даліли, за що ми йому вдячні, і особисто Оксані Куліш, яка нас підтримувала, яка, ну, підтримує до сих пір і фактично, скажімо так, направляє нас в то русло, показує, як треба працювати, як треба вести себе.
Підтримує до сих пір. Надіємося, що все одно влада зрозуміє нас, поставить себе в нашу ситуацію, що незалежно від війни і ситуації в країні ми хочемо жити, і діти хочуть, щоб мама була жива в них, тому що Виглядаю я зовні добре, але це така хвороба, оця ідіопатична легенева гіпертензія, що вона така от підступна хвороба. Я виглядаю добре, а йду за старшою донькою в школу, і рюкзак мені до школи там пару метрів перенести тяжко. Тобто фізично нема ні сили і <clears throat> нема все ж таки того здоров'я. Задишка велика, і деколи і говорити тяжко, а без лікарств взагалі хіба лягти і лежати, напевно.
Нещодавно Вікторії прийшло запрошення приїхати на діагностику в одну із клінік Німеччини. Жінка каже, що для неї це можливість дізнатися щось нове про причину своєї недуги, а може і шанс підібрати таке лікування, що допоможе побороти хворобу.
На благодійний фонд сестри Даліли прийшло запрошення мені поїхати в Німеччину на обстеження. Обстеження коштує 2000 євро. Загалом це є зовсім невеликі гроші для обстеження за кордон. Але все одно мені тяжко їх зібрати, щоб поїхати, тому що для нашої сім'ї, враховуючи щомісячне лікування і інші видатки навіть на ті комунальні послуги і на дітей, тяжко такі гроші зібрати наразі. Але я надіюся, що з допомогою людей і фонду ми зберемо, і я поїду, тому що в нашій країні, в Україні, лікарі вже навчилися лікувати, ну тобто призупиняти цю хворобу, просто щоб краще фізично себе хворі почувалися, але все ж таки за кордоном, я думаю, велика надія на закордон. Тобто, можливо, вони щось знайдуть таке, якусь причину цієї хвороби, щоб її усунути. Ну, тобто, надіятись треба на краще. І тому є надія, щоб поїхати за кордон, обстежитися.
Сьогодні ми знову, як і півроку тому, звертаємося до усіх небайдужих допомогти двом маленьким дівчаткам у порятунку їхньої матусі Вікторії. Для кожного з нас пожертва – це лише невелика часточка чогось матеріального. Проте, можливо, саме вона збереже для цих дітей безмежний світ материнської любові. Добро, яке робимо від серця, робимо завжди собі. Пам'ятайте про це. Ми з вами зустрінемось за тиждень. На все добре, до побачення.